Далі ми говоримо про важливі українські розробки, які зараз дуже потрібні на фронті. В нас в студії це гість Євгеній Рвачов, засновник компанії розробниці дронів та безпілотників. Ну а власне, з чим, пане Євгеній, ви сюди прийшли, ви нам зараз все представите. Принагідно скажу, що сьогодні ми спілкувалися з бійцем Легіона Свободу, який воює на Запорізькому напрямку, і він говорить про те, що росіяни досягають паритету зараз з нами в дронах, що нам потрібно знов щось застосовувати нове. І я так думаю, що це нове ви нам зараз розкажете і покажете.
Дякую, Марічко. Ми компанія Skylab. Ми компанія, яка обрала шлях не просто допомоги, а створення продуктів, які будуть в великій серії вироблятись. І переходимо від стадії R&D до серійного виробництва. У нас є дрон Шуліка МК-6. Це дрон тільки військового нічного призначення для скидування мін. Тобто він працює не як розвідник, а як дрон, який наносить ураження російській техніці, російському окупанту і всьому тому, що є загрозою. Хлопці працюють на напрямках Бахмута, Запорізького напрямка, Харківського напрямка цим дроном.
Тобто ці дрони вже в полях, вони не просто розроблені і готові до експлуатації або виробництва, вони вже працюють.
Так, цей дрон вже працює. Він має унікальні такі три складові. Це зв'язок, який гнучкий, GPS-приймач, який захищений кілька діапазонів, і відео, яке ми беремо із тепловізора і направляємо на землю. Воно теж захищене.
Які його технічні характеристики, який заряд він може нести, скільки боєприпасів, тому що виглядає в студії він тут дуже потужно. Зазвичай в нас тут були різні дрони, да, але такого розміру бойові дрони ще в студії ТСН не були.
Його характеристики наступні. Він може літати на дальність від точки взльоту від 7 до 10 кілометрів. Це залежить від комплектації і акумуляторної батареї. Але в цьому є такий симбіоз між тим, як далеко ми хочемо літати і скільки мін ми хочемо на нього поставити. Він може носити 4 кілограми при 7-8 кілометрах польоту. Це кумулятивний заряд, який скидується на броньовану техніку. Висота польоту від 150 до 300 метрів. І камера у нього десь восьмикратний зум. Тобто він літає 7-8, скидує 4 кілограми, щастя, як хлопці кажуть, на ворога, і може бути непомічений при 300 метрах над землею.
І він працює здебільшого вночі, ви кажете?
Так, тільки вночі працюють хлопці, тому що він великий і стрілково зброї можуть його просто збити, побачивши там 100 метрів, це дуже низько для такого апарату.
А чим це пов'язано? Чому вдень не може? Помітний? Ми знаємо, що Росіяни славляться дуже хорошими і потужними засобами радіоелектронної протидії. Наскільки ми можемо зараз ці засоби обходити, зокрема такими дронами?
Так, як тільки змінюється на фронті все, що пов'язано між виробниками дронів і виробниками антидронів, це такий постійна суперечка, да,
Гонка озброєння. Да?
Батл постійний, да.
гонка, батл, так. На зараз антидрон рушниці він тримає дуже добре, але якщо вмикається РЕБ там, красуха російська, то, звичайно, дуже тяжко йому становиться і, звичайно, він не...
А що той РЕБ з ним робить? Він йому збиває повністю координати, за якими він мав би летіти?
Так, дуже важливо, якщо хлопці літають без GPS, вони дуже добре знають на Бахмутському напрямку, вони орієнтуються по відеосигналу камери. Але якщо і цей відеосигнал буде задушено, то орієнтуватись в просторі буде дуже складно. Тут у нас є три блоки, і вони повністю незалежні. Якщо подивитися на пульт, у нас є блок відео, він незалежний приймач, і блок керування і телеметрії. У нього також є дві антени, дві частоти. Тому, коли дрон відчуває потребу, що йому тяжко приймати сигнал на одній частоті, хлопці перемикаються на іншу частоту і літають.
Ну, росіяни, ми знаємо, що вони глушать GPS взагалі на передовій. Якщо дрон вміє літати без GPS, то це, ну, це досягнення.
Так, він вміє літати без GPS, тому що у нього є кілька режимів. Найголовніший режим – це польот без GPS, він там називається, не будемо зараз озвучувати, щоб
Угу.
Без деталей, да, тому що вони дивляться марафон.
росіяни це не чули. От, але головне, щоб був відеозв'язок і керування дроном. Тоді хлопці можуть по відео, по візуальним ознакам дивитися, де вони потребують скиду.
Чи є вже трофеї у вашого дрона, які використовують військові, чи є підбита техніка?
Можливо, знаю те, що хлопці з однієї бригади все відео, яке вони нам скидують, кажуть, це відео не можна розповсюджувати, поки наказ від керівництва не прийде. Тому цікаве відео є, так.
Але цікаве відео є, скажімо так.
А скажіть, будь ласка, а як ви зараз співпрацюєте з підрозділами? Оскільки я розумію, що розробити і виготовити дрон – це половина справи, а поставити його на озброєння, поставити її на озброєння частини – це дуже довгий такий бюрократичний процес. Ви зараз якось експериментально для випробування надаєте свої дрони?
Так, саме так, шлях такий не дуже легкий, але все ж таки
Це ви скромно сказали, не дуже.
Це таке питання, після якого усі розробники чомусь стають сумними в студії.
ми почали, перша комісія наша була в грудні 2022 року, тобто фактично рік уже буде, як ми подали перші документи з протоколами на шуліку. Тоді шуліка була менш захищена, але все ж таки ми цей шлях проходили. Ми були на трьох комісіях, і ось на зараз нам рекомендують віддати на експериментальний підрозділ при Міністерстві оборони. Ми віддали один апарат, і вони повністю підтверджують ТТХ хлопцям, які навчені літати на таких виробах. Ну і, звичайно, це пришвидшує постановку на озброєння, отримання допуску і постановку на озброєння.
А якщо допуск ви отримаєте і піде процедура постановки на озброєння, скільки на це потрібно часу, в який момент підрозділи зможуть напряму вже замовляти і купувати через Міноборони, через волонтерів це, ну, вашу шуліку, щоб вона працювала?
Угу. Головне – це потреба. Якщо є допуск, то в реєстрі є код до кожного виробу, і кожен командир може зробити запит, що на його військову частину потрібна там кількість шулік. І тому ми зараз вже підготувалися до того, що всіх хлопців, з ким ми працювали через волонтерів, напряму працювали військовими частинами, ми запитуємо листи потреби, де вони генерують там потрібно 10 шулік на наш підрозділ, тому що у нас є підрозділ, бойовий підрозділ БПЛА, і ми знаємо, де застосувати пташку. Тому після допуску до експлуатації нам потрібно отримати з усіх підрозділів, які потребують шуліку, ці листи потреб. Як тільки листи потреб ми ці маємо, Міністерство оборони вже напряму з нами співпрацює і оплачує цю потребу.
А ви вважаєте зараз наших пілотів універсальними, чи їм потрібно все-таки специфічне навчання для того, щоб керувати саме вашими дронами? Чи ви його забезпечуєте?
Ми робимо навчання, але у нас навчання від 4 до 5 днів, так як ми зробили також таку філософію в команді у себе, що ми навчаємо на шуліки пілотів, які вже мінімум на мавіках, на аутелах літали, які вміють літати. Їм потрібно просто...
Тобто це курси підвищення кваліфікації, так?
Так, їм треба вивчити, як перемикатись між частотами, як керувати таким апаратом і так далі. Тобто звикнути.
Я так розумію, що ви дронами почали займатися від початку Великої війни. До того ви, напевно, займалися чимось іншим. Як ви змогли перебудуватися, де брали деталі, скільки тут начиння є українським?
Ну і ціна питання цікава всім, да, я думаю, що глядачам, собівартість приблизно.
Так.
До війни я займався дронами, але це була комерційна діяльність. Тобто там на дрон ми зробили програмне забезпечення або девайс, який, наприклад, відслідковував сонячні батареї, сонячні станції і так далі. Тобто це були дрони, але в цивільному житті.
Спостережні більше, так?
Спостереження, так. Почалась війна, я зустрів її в Балаклії, тому що батьки мої живуть в Балаклії, а сам з Харкова. І коли повернувся з Балаклії в Харків, це був Березень 22-го року підрозділ в Харкові, не буду називати, почав працювати зі мною по дронах. Я зрозумів, що потрібно це все масштабувати, більше дронів віддавати хлопцям, ми почали будувати команду.
Захопились ми розмовою про дрон, да?
Так я розумію, що ти не почув ще ціну, так?
Ціна питання, да.
Так.
Я хочу вже перейти, в нас кілька хвилин залишається до наземного дрону. Давайте дуже коротко. Собівартість і вартість для Міноборони, яка, скільки це обійдеться українцям постачати такі дрони?
На зараз при масштабах 10 дронів на місяць при замовленні ціна становить 935 тисяч, мені здається, можу десь помилятись.
Одного екземпляра.
Один БПАК. БПАК входить фактично один БПЛА.
Умовно, 1 000 000 гривень.
Умовно так.
Ну, якщо він знищує одним зарядом танк, то тут, да.
А це багаторазовий дрон, скажімо нашим глядачам.
Багаторазово так.
Це не означає, що це дрон камікадзе, який полетів, вибухнув разом з танком і не повернувся.
Полетів і не повернувся, да.